Незамінна частина ремонту автомобіля під ключ – це і обслуговування його в тому числі. Тобто замінити тільки пошкоджені деталі – це одне. Але вам потрібно експлуатувати цей автомобіль, а не замовити його під ключ, а потім їздити по СТО і шукати, що де робити далі. Ми обов'язково робимо діагностику автомобіля з нижньої частини. Робимо заміну мастил, фільтрів в коробці, двигуні, де це необхідно. Можливо, задня муфта, там роздатка, якщо це повний привід, якщо це також необхідно. Таким чином, автомобіль заїжджає на підйомник, коли прибуває до нас, і майстер робить йому дефектування. Помімо того, що потрібно відремонтувати, потрібно і обслужити. Є ось такий список, є закуплені запчастини відповідно, і далі вони будуть встановлюватися на цей автомобіль. Для чого це робити? Тому що авто із США під ключ може бути досить таки різним. Можна зробити так, щоб сів і поїхав, і більше нічого не потрібно робити, і тільки заїжджати до нас на ТОшечку. А можна постійно заїжджати на СТО і щось дороблювати, дороблювати, дороблювати. І така машина під ключ по факту буде більше стояти, ніж буде їздити. Тому ми з розумом підходимо до і відповідальністю дуже великою до ремонту вашого авто під ключ, щоб видати вам максимально підготовлений автомобіль. Якщо ми ремонтуємо автомобіль навіть по задній частині, то ми обов'язково перевіряємо радіатори на герметичність, радіатори на наявність фріону, щоб вони видавали холод. Адже зараз прийшло літо, та навіть якщо не літо, кондиціонер необхідний взимку в тому числі, тому що він висушує вологу в вашому салоні і вікна тоді не запотівають. Ми завжди віддаємо людям повністю відремонтовані автомобілі, навіть там, де він був не битий. Якщо є проблеми по кондиціонеру, ми також їх допоможемо вирішити.